Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Федько Олександр Володимирович народився десятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в селі Галка Роменського району Сумської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році родина переїхала до села Володимирівка Карлівського району. Олександр навчався в Максимівській загальноосвітній школі. Далі продовжив навчання в П Т У номер вісім міста Карлівка, де опанував професію токаря. Проходив строкову службу в Зе Ес У, був учасником АТО. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року мобілізований на військову службу до лав Зе Ес У на посаду стрільця-помічника гранатометника відділення охорони взводу охорони роти охорони військової частини А тринадцять п'ятдесят шість. Загинув сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року внаслідок артилерійського обстрілу в районі міста Красногорівка Донецької області. Похований в селищі Володимирівка двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року. У воїна залишилися батьки і дружина. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!